За собою тільки світло в темряві. Та світло сторінок по колу люди. І наодинці вже не виживу ні я. Годин.
Добре. Добре, відкривай. Ще закрий. Добре, закривай. Відкрий. Це є витвір пів котла. Це е, задній самий е, акумулятор, тепло, теплообмінник, який буде замуровуватися, е, топ, е, топливна система буде з цегли. От має таку форму. Це є триходовий ходовик. О. Перший хід має десять сантиметрів. Другі ходи мають по вісім. Перекриття. Прошу. І сюди. Подачу маємо сороківку з правої сторони, і з правої сторони буде, що буде? Регулятор тяги. двадцять четвертого травня, а цілий травень дощовий, і дощ, дощ не перестає. Холодіна. На дворі сім, вісім, дванадцять найбільше було тепла. Ну, нічого, бували часи і, і це не цей рік, от там в шістдесят четвертому році було три градуси морозу. Нічого, ми це переживемо, коли нам ці кацапи вступилися, та ця війна закінчилася.
Дверки я зробив ось так. Тут є. Це є шнур, це є заставні ці гачки. Зробив з кутника, кутник три на чотири, дав цегли, щоб вона сідала, планки, щоб вона сідала на цегли. Ось таким макаром то зроблено. От. Зараз. Будемо вмуровувати цю цеглу, вставлятися. Так само маємо нижню дверку. Нижня дверка ще має піддувало, яке відкривається. О. От так само теж воно. А це вже, це вже має такий вигляд наш, ну, цей півкотел, чи як його називати. Зверхна кришка така. Ось такі там манери роботи. Ось такий вигляд має наш півкотел. Як його там називати? Та півкотел, а що буде? А дощова вода так.